Лекція номер одинадцять. Е, Називається вона як е, Центр паралельних сил. Значить, припустимо, що до тіла у точках А один, А два, А три, А Н прикладена система паралельних і однаково спрямованих сил П один, П два, П три, П Н. Додамо геометричні сили П один і П два, тобто визначимо їх рівнодійну R один, два. Вона буде дорівнювати P один два дорівнює P один плюс P два. Далі, значить, бачимо, от у нас є точки, да, до яких прикладені е, сили, і е, бачимо їх рівнодійні, як е, прикладені, да, до кожної точки. От е, рівнодійна P один буде ось точки С, R один, R два. Ну і, е, і так далі. Так, далі, значить, точка С один, прикладання рівнодійної сили R один, два визначається за відомим правилом додавання двох паралельних сил, які мають однаковий напрямок. Оскільки сили P один і P два прикладені у точках А один і А два, то з'єднавши ці точки прямою, можна відшукати положення точки С один на прямій за відомим рівнянням P один на А один С один дорівнює P два на А два на С два. Далі аналогічно додамо сили P один, два і P три. Отримуючи рівнодійну R один три, є фактично рівнодійна трьох сил і буде дорівнювати R два три плюс P три, P один, P два плюс е, P три. Тобто, ну от бачите, є сила, да? І е, є сила R один три, і оце буде тут рівнодійно. Далі, точка С два, прикладання цієї рівнодійної R один три також визначається за вищевказаним правилом на прямій С один А три. Таким же чином проводиться з рештою сил, послідовно їх додаючи, і остаточно отримуємо рівняння R системи паралельних сил. Вона буде прикладена в точці С, спрямована у той же бік, що і задані паралельні сили, величина її буде дорівнювати R дорівнює P один плюс P два плюс P три плюс P N і дорівнює P K.
Про, провернемо всі задані, повернемо всі задані сили навколо її точок прикладання в один бік на один і той же кут, і тепер знайдемо їх рівнодійну. Також позначимо з додаванням сил P один і P два, але як бачимо з рисунку один п'ятдесят шість, е, так, але як бачимо з рисунку один п'ятдесят шість, а також рівняння, ні модуль на рівнодійний R один, ні положення точки С один на прямій не змінюється. Змінюється лише напрямок, який буде паралельно новому напрямку. Тобто, от ми бачимо сили, да, і ми повернули всі на один напрямок. Усі сили рівнодійні повернулися на той же напрямок. Далі, якщо провести до кінця додавання паралельних сил, які вже мають новий напрямок, то будемо бачити, що і рівнодійна R у даному випадку не змінюється ні свого модуля, ні положення точки прикладання, змінюється лише напрямок її лінії дії. Таким чином, точка прикладання рівнодійної R системи паралельних сил завжди співпадає з точкою С, положення якої по відношенню до положення точок А один, А два, А три, А Н або взагалі до тіла завжди не змінює, завжди незмінним. Ця точка має назву центра паралельних сил. Центр паралельних сил – це точка прикладання їх рівнодійної, яка не змінює свого положення при повороті усіх сил на один і той же кут в один і той же бік. Далі формули координат центра паралельних сил. Припустимо, що у тіла до точки А один, А два, три, Н прикладена система паралельних сил P один, P два, P три, P N, яка зведена до рівнодійної сили P, що прикладена у точці С. Виберемо просторову декартову систему координат О, X, Y, Z так, щоб одна з осей, наприклад, вісь Z, була паралельна заданим силам. Знайдемо моменти усіх сил відносно осей координат X, Y, Z. Значить, позначимо у прийнятій системі координат приклади точок А один, Х один, Y один, Z один, А два, Х два, Y два, Z два, А три, Х три, Y три, Z три, А Н, Y N, X N, Y N, Z N і С, X C, Y C, Z C. Прикладання рівнодійної R. Значить, обчислимо спочатку моменти всіх сил відносно осі R, оскільки R дорівнює сума всіх сил від нуля до N. Так, бачимо, да?
То за теоремою Варіньйона M R дорівнює сумі M Y P K. А тому R X дорівнює P один X плюс P два X два плюс P три X три плюс P N і дорівнює P K на X. Звідти координата X C буде дорівнювати X C дорівнює P K на X K на R. Аналогічно визначимо моменти усіх сил відносно осі X. Матимемо мінус Y, R, Y, C, мінус P один Y один, мінус P два Y два, мінус P три Y три, мінус P N і дорівнює мінус P K Y. Звідти координата Y C буде дорівнювати P K дорівнює P K на Y K поділене R. Далі повернемо всі ці сили на один і той же кут в один бік, наприклад, на кут дев'яносто, перпендикуляр до площини X O Z. Положення точки С, як відомо, при повороті всіх сил на один і той же кут в один і той же бік не змінюється. Таким чином обчислюємо момент усіх сил відносно осі Z. Матимемо R C дорівнює P один Z плюс P два Z плюс P три Z плюс P Z N дорівнює P K на Z. Звідки координата Z C буде дорівнювати P Z на R Z і на R. Таким чином, остаточно отримуємо формули для координат центра паралельних сил. X C дорівнює P K X на X K на R. Є. Ну і от звідси дорівнює е, для координати центра паралельних сил P K на X K і на R, е, P K на Y K на R і P Z C, P K Z K на R. Далі. Центр ваги тіла, об'єму, площі лінії. На довільну частинку тіла, яке розміщене поблизу поверхні Землі, діє сила, що має вертикальний донизу напрямок і яка має назву сила ваги або просто ваги. Якщо вважати радіус Землі достатньо великим, то для тіл, розміри яких у порівнянні з цим радіусом є малими, сили ваги, тяжіння, що діють на частки тіла, можна вважати паралельними, і вони збігають, зберігають власну величину, незважаючи на будь-які повороти тіла. Ну, от бачимо, да? Маємо тіло, яке умовно можна поділити на декілька частин. Кожна частина має силу ваги R один, R два, Q один, Q два, Q три, Q N. Як бачимо, це є система паралельних сил, рівнодійну якої Q можна знайти, використовуючи Використовуючи, визначаємо цю рівнодійну. Значить, Q дорівнює Q один плюс Q два плюс Q три плюс Q N. При цьому, при будь-якому повороті тіла сила Q K залишається прикладеною до тих же самих точок і залишається паралельно між собою, змінюється лише напрямок цих сил по відношенню до тіла. А тому рівнодійна буде при довільному повороті тіла прикладена у точці, яка є центром паралельних сил. Ця точка має назву центра ваги. Таким чином, центр ваги тіла – це точка, яка незмінно пов'язана з цим тілом, в якій прикладена сила тяжіння тіла і яка не змінює свого положення при повороті тіла на довільний кут. Далі визначимо координати центра ваги як центра паралельних сил і запишемо Q один, Q два, Q три, Q N на підставі виразів один сорок дев'ять, а саме X C дорівнює Q K X K на Q, Y C дорівнює Q K Y K на Q і Z C дорівнює Q K Z K на Q, де X K, Y K – координати прикладання сили тяжіння частини тіла Q. Якщо тіло є однорідним, то вага кожної частини пропорційна її об'єму, а саме Q K дорівнює гамма на В К, де гамма питома вага, В К об'єм частини тіла. Вагу усього тіла визначають також за такою формулою. Q дорівнює гамма на В, В об'єм тіла, питома вага. Далі, тепер підставимо, причому вага гамма як загальний множник скорочується і отримуємо X C дорівнює Q K X K на Q і дорівнює В К на X K на гамма на В і дорівнює В К на X K на В. Значить, аналогічно проводиться поводимості при визначенні двох рівнодійних координат. Остаточні математичні координати центра ваги X C дорівнює В К на X К на В, Y C дорівнює В К Y К на В і Z C дорівнює в сумі В К К на В. Таким, як бачимо, центр ваги однорідного тіла залежить тільки від його геометричної форми. А тому вираз один п'ятдесят п'ять назву, назву центра ваги об'єму. Ось бачимо формула один п'ятдесят дев'ять. Тепер, якщо розглядати тіло, яке є пластиною, товщина якої H відносно мала, то координати Z C і її ваги будуть дорівнювати Z C H на два. Для визначення двох інших координат X C і Y C використано вирази один п'ятдесят один.
Пластину треба уявити у вигляді декількох частин, які мають власну вагу. Далі вважаємо, що вага кожної пластини буде дорівнювати Q K дорівнює гамма на В К і гамма дорівнює на H на С К, де гамма питома вага, H товщина пластини, С К площина частини. Вага всієї пластини буде дорівнювати Q дорівнює гамма на В, гамма на H і на S. Тепер підставимо у перші два вирази. Зробимо це спочатку для координати X C і отримаємо X C дорівнює Q K X K на Q. Таким чином, обчислюємо значення і другої координати Y C. Остаточно матимемо координати центра ваги тонкої пластини Y C дорівнює S K на X K на S. Точка координат якої визначається формулами один п'ятдесят дев'ять, має назву центра ваги площі. Тепер визначимо координати центра ваги лінії. Це можна буде зробити, наприклад, дріт малого діаметра і постійного поперечного перерізу. Як і в попередніх випадках, спочатку визначимо вагу кожної лінії і вагу всієї лінії. Вага частини лінії буде дорівнювати Q K дорівнює В гамма на В К і дорівнює гамма на S на Л К. Де гамма питома вага, S площа поперечного перерізу лінії, Л К довжина частини лінії. Бачимо, да? Вага всієї лінії буде дорівнювати Q дорівнює гамма на В, гамма на S і на L. Тепер підставимо значення один шістдесят і один шістдесят один у один п'ятдесят один і визначимо спочатку координату X C, і вона буде дорівнювати. Зараз, хвилинку. І вона буде дорівнювати. От бачимо, X C дорівнює Q K X K на Q. І дорівнює гамма на S, гамма на S L і дорівнює L K на X K. Таким чином визначимо дві координати центра ваги лінії X C дорівнює L K на X K і на L. Y C дорівнює L K Y K на L. Z C дорівнює L K, L K Z K на L. Як бачимо з виразу, координати центра ваги лінії залежать не лише, залежать лише від довжини кожної частини лінії та загальної довжини. Визначимо координати центра ваги об'єму площі лінії в інтегральній формі. Досі визначалися координати центра ваги однорідних тіл, якому питома вага гамма є величиною сталою. Тепер визначимо координати центра ваги неоднорідного твердого тіла.
Уявімо неоднорідне тверде тіло довільної форми. Розіб'ємо його на n елементарних елементів і виділимо один з них, К, катий елемент. Позначимо його вагу через Q K, X, K, Y K і Z K. Координати центра ваги К того елемента. Підставимо формули координат центра ваги тіла. Значення ваги елементу Q K отримаємо. X дорівнює Q K на X K, Y C дорівнює Q K на Y K і Z C дорівнює дельта Q K помножить на Z K. Значить, точка прикладання сили Q K розташована всередині елементу. Для точного визначення точок прикладання цих сил необхідно, щоб об'єм кожного елемента N прямував до нуля, а число елементів необмежено зростало, тобто N дорівнювало нескінченність. А тому необхідно, щоб суми виразу розглядалися як границі, а саме е, ліміт Y X K на е, Q і е, тут е, Y C дорівнює Y K на Q K і Z C Z K на Q K. Як відомо, границі суми, що є в чисельниках виразу, не залежать від вибору точок прикладання сили дельта Q K і є інтегралами, які можуть бути поширені по всьому об'єму тіла. Тобто ліміт X K на дельта Q K дорівнює інтеграл X на D Q. Ліміт Y K на Q K дорівнює інтеграл Y на D Q. І далі ліміт Z K помножено на дельта Q дорівнює Z на D Q. Тепер, якщо підставити вираз один шістдесят шість, один шістдесят п'ять, остаточно отримаємо координати центра ваги неоднорідного тіла в інтегральній формі. X це дорівнює інтеграл X D Q на Q. Далі X це дорівнює інтеграл Y, інтеграл по Y на D Q і умножить на Q, і Z дорівнює Z на D Q і поділити на Q. Значить, аналогічно можна визначити координати центра ваги об'єму тіла в інтегральній формі, якщо вважаємо, що D Q дорівнює гамма на D V, D V елемент об'єму тіла, Q дорівнює V на V, D V об'єм тіла, то підставляючи один шістдесят вісім, один шістдесят дев'ять, один шістдесят сім і скорочуючи на гамма, отримаємо, що X дорівнює інтеграл X на D V на V, Y C дорівнює V, Y на D V, Z дорівнює D V на V. З формули один сімдесят випливає, що положення центра ваги неоднорідного тіла не залежить від фізичних властивостей його матеріалу, а залежить лише від геометричної форми і розмірів тіла. В інтегральній формі можна визначити координати центра ваги площі. Знайдемо положення центра ваги однорідної пластини, яка має сталу товщину H. Координата Z центра ваги буде дорівнювати Y C, Z C дорівнює H. Визначимо інші дві координати. Також виділимо пластині елемент об'єму D V у формі елементарної призми з основою D C, висотою H і ребрами, що перпендикулярній площині симетрії пластини елементарний об'єм D V буде дорівнювати D V на H на D S, а повний об'єм пластини буде дорівнювати H на H, D S площа пластини. Підставимо один сімдесят один, один сімдесят два у перші два рівняння виразу, одержимо X дорівнює X на D C на S, Y дорівнює Y на D S на S. Далі, формули один сімдесят три є формулами, що визначають координати центра ваги площі. У формулах один сімдесят три в чисельниках стоять вирази статистичних моментів площі відносно координатних осей O X Y, O X, а саме S Y дорівнює X на D C, S X площа Y на D C. Таким чином визначаємо координати центра ваги лінії в інтегральній формі. Для цього візьмемо однорідне тіло, наприклад, у вигляді дроту АБ сталою площею поперечного перерізу S і довжиною L, і виділимо у дроті елемент D L певного об'єму. Якщо елемент має форму циліндра з основою S та висотою D L, то елементарний об'єм буде дорівнювати D V дорівнює S на D L. Повний об'єм тіла, що розглядається, буде дорівнювати V дорівнює S помножити на L. Тепер, підставивши один сімдесят п'ять і один сімдесят шість, один сімдесят, визначимо координати центра ваги даного тіла. X це дорівнює X D L на L, Y це дорівнює Y D L на L, Z це дорівнює Z D інтеграл по L D L на D L. Інтеграли, що містять у чисельниках вираз один сімдесят сім, мають назву криволінійних інтегралів. Як бачимо, положення центра ваги однорідного тіла у вигляді дроту не залежить від його поперечних розмірів, а тому формула один сім визначає координати центра ваги лінії. От запитання для самоконтролю. Будь ласка, це ті питання, які будуть у нас винесені на іспит. Так, це пройшли.